Бажаю здоров'я! Традиційно о цій порі телепрограма «Звитяга». Усе про життя військових та нелегку службу українських воїнів ми розповімо вам впродовж наступних 26 хвилин. Але спочатку останні новини за тиждень у інформаційній рубриці «Дозор». На українсько-американських навчаннях «Репід Трайдент-2016» було відпрацьовано масштабну операцію з нейтралізації бандформувань червоних псів, які розв'язали гібридну війну в населених пунктах.
Країну Дельтерію тероризують банди червоних псів. Завдання міжнародної бригади – вберегти інфраструктуру, врятувати цивільних і знищити супротивника. На Львівщині проходить активна фаза «Репід Трайдент-2016».
Це раніше у війні було дві сторони – атакуючі, наступаючі. Зараз третім і найголовнішим гравцем є цивільне населення або люди, які маскуються під цивільне населення. І військовим необхідно вміти з ними працювати.
Будь ласка, відійдіть на 10 метрів, не підходьте і поясніть причину вашого прибуття.
Військові не мають права на помилку. Бої відбуваються в населених пунктах, і люди без зброї не повинні постраждати. Натомість червоні пси не переймаються законами війни, ховаються за спинами мирних жителів, вдягаються у чужу форму або цивільний одяг. Та досвідчених армійців не обдурити.
А ми їхали забирати хлопців, підривачів наших. Поїхали, забрали, завезли до домиків в ліс. Тут почали по нам стріляти, ми не поняли, що то по нам. Дивимося, виїжджають десантники, спартани, і починають, типа, ну, обходити нас. Вся група наша втекла в ліс, ну а в мене трошечки не вийшло, я попав в плен до них.
Військові вміють змусити полонених говорити правду. Про усі свої методи не розповідають.
Ми не застосовуємо силу, тобто один з аспектів таких, що всіх полонених, їх не дозволяється спочатку разом, їх всіх по окремих кабінетах, по окремих місцям, і задається одні й ті самі питання. Коли бачиш якісь розбіжності або похожість, тобто тоді починаєш грати вже тільки на цьому.
Тим часом розвідка повідомляє про можливий гібридний напад псів на базові табори і блокпости. Терористи атакують блокпост із кузову звичайної вантажівки, але можуть використати й іншу тактику.
Можливо, будь сценарій, просто-напросто якісь люди, які йшли по гриби, збирали ягоди. Можливо, такий буде сценарій, що вони вийшли на блокпост і, не знаючи, куди далі приходять, питають дорогу і так і далі, і таке інше. Якби пригощають там ягодами і все інше. Таке, як було один раз в АТО, привезли 6 літрів меду в трьохлітрових банках, а в одній банці із банок була просто граната.
Бійці багатонаціонального батальйону не збираються миритися з нахабством терористів і готують повномасштабну відповідь.
Reaffirm, reconfirm the enemy presence in the area, and after the enemy is located and confirmed, we will perform an offensive.
Військова розвідка мусить підтвердити присутність ворога у визначеному районі. Після цього буде проведена жорстка операція. Ми маємо достатню кількість озброєння та техніки для її проведення.
До операції залучають армійську авіацію. Гелікоптери шукатимуть табори терористів в лісах, доставлятимуть бійців на поле бою та прикриватимуть їх у бою. Сили умовного противника натомість готують свою гібридну відповідь, тож напруга зростає.
За ходом навчання «Репід Трайдент-2016» спостерігали високоповажні представники двох десятків країн.
Про стан міжнародного співробітництва у Збройних силах України розповіли сьогодні в Генеральному штабі.
Окупація Криму і російська агресія, вона, по суті, вплинула і на ті канони, на ті підходи, сталу систему міжнародних відносин, включаючи між Збройними силами, які існували 2 роки тому. Звичайно, що система міжнародних відносин і система міжнародної співпраці, вона зазнала величезних змін.
Міжнародне співробітництво включає в себе двостороннє, багатостороннє та співробітництво з міжнародними організаціями. Окремим видом співпраці є миротворча діяльність.
Якщо говорити про військову співпрацю, я підкреслю, військову співпрацю з НАТО, залишається самий головний механізм – це орган військовий комітет Україна-НАТО на рівні начальників генеральних штабів. Як правило, це два рази відбувається цей захід. В рамках цього комітету відпрацьовується концептуальний, такий, можна сказати, стратегічний документ, робочий план. В робочому плані визначаються пріоритетні напрямки, сфери, в яких співпрацюють Збройні сили України з об'єднаними Збройними силами НАТО і органами, які безпосередньо відповідають за військовий компонент НАТО.
Цього року підрозділи Збройних сил України візьмуть участь у 10 багатонаціональних навчаннях. З них 4 пройдуть на нашій території.
Раніше всі вважали участь в багатонаціональних навчаннях міжнародних, це заходи міжнародного співробітництва. Сьогодні ми поміняли підходи і Участь в таких навчаннях, вони є елементом підготовки військ.
У 10 міжнародних операціях з підтримки миру і безпеки на території 8 країн нині беруть участь 507 українських військових.
Місія в Ліберії йде до завершення. Десь в кінці року буде Рада безпеки розглядати звіт, доповідь генерального секретаря по ситуації. І, скоріше всього, що буде прийнято рішення про поступове, поетапне згортання цієї місії. Скоріше всього, з моєї особистої практики, вона перейде із військової в таку цивільну поліцейську або політична місія, яку часто називають.
На міжнародних навчаннях «Репід Трайдент-2016», які проходили на Львівщині, підрозділи РХБ захисту провели тренування з дезактивації забрудненої радіоактивним пилом техніки.
Репід Трайдент 2016 не лише для десантників і морпіхів. Можливість показати клас отримали й підрозділи РХБ захисту.
Підрозділ морської піхоти під час зустрічного бою потрапив в зону зараження, яка утворилась внаслідок підриву фугасу зі збідненим ураном.
За лічені хвилини 8 машин прямо у полі розгортаються у пункт спеціальної обробки. Бійці прокладають шланги, готують розчин для дезактивації забрудненої техніки.
Приблизно 12,5 хвилин потрібно для розгортання точки обробки.
Ця нова розробка замінила старий радянський ОЗК отруйно-зеленого кольору. Спецодяг використовують лише 5 разів. Завдяки новим матеріалам костюм краще захищає, швидше вдягається, має кишені для зручності. Навіть маска протигаз нового зразка.
В неї дуже добре розмовляти, дихати. Є система для пиття, щоб військовослужбовець не знімав маску при виконуючи, а міг випити води. От сюди ставиться гідратор.
За діями українських фахівців спостерігає сержант армії США. У нього за плечима бойовий досвід і роки роботи інструктором.
The motivation is extremely high. The soldiers are working very hard.
Мотивація бійців дуже висока, вони наполегливо працюють і їхні тактичні навички також вражають.
Their setup, it's pretty good.
Серед задіяних у тренуванні бійців переважна більшість мають досвід АТО. Були і під кулями, і готувалися до найгірших ситуацій – вибухів на хімічних заводах і терористичних атак.
Непосредственно возле Крыма, там стоит атомная станция, которую мы непосредственно моим экипажем, моим взводом должны были, по сути дела, охранять и в случае чего предотвратить химическое заражение, заражение радиацией.
Завдання виконане, і інструктор Месен тисне руку кожному українському солдату. Наші військові довели свою взаємосумісність з підрозділами НАТО і готовність виконувати найскладніші завдання.
Сім'ї трьох загиблих військовослужбовців вирушили на відпочинок до Греції. Загалом до кінця літа благодійники планують оздоровити в такий спосіб близько сотні рідних та близьких героїв АТО.
Родини загиблих військовослужбовців вирушили до Греції на відпочинок. Таку соціальну програму започаткували з ініціативи командування сухопутних військ Збройних сил України. Кошти на переліт, проживання та харчування виділила авіакомпанія «Дарт».
Заплановані екскурсії по Греції, заплановані розвиваючі і розважальні заняття з дітьми військовослужбовців, в тому числі навіть вивчення чи поглиблення вивчення іноземної мови.
Анастасія з донькою серед трьох сімей, котрі сьогодні відлітають до Греції. Її чоловік воював у складі 12-го батальйону територіальної оборони. Загинув в липні 2014-го.
Поїздка необхідна, тому що треба переключитися, треба думки якось свої переключити в інше русло.
Це вже друга група сімей військових, котрі відлітають до Греції на відпочинок. Загалом організатори планують продовжити цю програму до кінця літа та оздоровити близько 100 осіб.
Цього року підрозділи Збройних сил України візьмуть участь у 10 багатонаціональних навчаннях. З них 4 пройдуть на території нашої країни. День високоповажних гостей та преси у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки під час військового навчання – це завжди особлива подія, адже за діями багатонаціональних підрозділів, які беруть участь у українсько-американському військовому навчанні із залученням військ Репід Трайдент-2016 спостерігають представники дипломатичних відомств, військове керівництво Збройних сил України та країн-учасниць цьогорічних маневрів.
Робота штабів, де працюють офіцери багатонаціональних штабів всіх армій, які приймають участь в цьому навчанні, 13 країн. І ця робота сьогодні, вона сама скрупульозна, планування, а результати планування частинками ми бачили сьогодні в тих діях. Тому результат сьогодні вражає. Я можу дати оцінку достатньо серйозно, що сьогодні є, то, що ми досягли, як в плануванні, як в роботі штабів, так і в практичних діях підрозділів.
Це є великий знак того, що він синхронізований разом з самітом НАТО, який триває зараз в Польщі. І я хочу сказати, що поки такі речі відбуваються, це чергове підтвердження тому, що ми об'єднані і що ми спільними зусиллями зупинимо нашого ворога, який знаходиться в північно-східній частині, тобто з Росією. Я впевнений, що ми непереможні в цьому.
На початку візиту співкерівників військових навчань полковник Збройних сил України Едуард Москальов та полковник армії США Нік Дусіч ознайомили гостей із організацією та порядком проведення Репід Трайдент-2016. Після цього змогу спостерігати за практичними діями багатонаціональних підрозділів на навчальних ділянках полігону мали усі гості. Свій бойовий вишкіл показали воїни десантно-штурмової роти під час знищення умовного опорного пункту противника та заняття кругової оборони. Під час операції задіяли броньовані автомобілі українського виробництва «КрАЗ Спартан» та гелікоптери Мі-8.
Після нетривалого бою противника повністю знищено, а прапор бандитського угруповання скинуто.
Местность очень сложная, складки местности плохие, большой покров травы, плюс инженерные сооружения были, колючая проволока, ежи, передвигаться очень сложно было. Вдали от укрепрайона были также окопы, там засел противник. Пришлось его выбивать оттуда гранатами. Была авиаподдержка вертолетов, они работали, помогали нам по противнику. Без них бы мы справились, но это было бы очень тяжело.
На іншій ділянці полігону зведений взвод морської піхоти відбивав напад противника на базовий табір. Водночас підрозділ бригади швидкого реагування Національної гвардії України виконував завдання з блокування незаконного збройного формування у населеному пункті.
Ми вдячні нашим колегам Сполучених Штатів і інших країн для того, щоб ми набували нового рівня. Сьогодні рівень нашої здатності настільки підвисився, що нас вже боїться Росія. Підрозділ Національної гвардії отримали чудову можливість взаємодіяти з різними структурними складовими Збройних сил України, що стане запорукою нашої перемоги на сході країни.
Врятувати техніку та особовий склад від хімічного забруднення у короткий термін та максимально ефективно можливо. Це довів на практиці підрозділ радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту, розгорнувши пункт проведення повної спеціальної обробки. Сьогодні я бачив повністю модернізовану армію, нових солдатів з іншим мисленням щодо ведення боїв тактичних в наш час, в новому поколінні.
Modern armed forces, modern unit, modern soldiers with different mindset, with different understanding of today's combat reality. And also, I'm so surprised because Ukrainians trying to develop their armed forces, conduct reforms, at same time conduct this operation, operation in
Я здивований, це неймовірно, що наші війська, війська української армії можуть одночасно вести бій проти ворога і водночас розвиватись як модерна армія. Замінування не тільки території, але й звичайних побутових речей. Це звична практика сучасних збройних конфліктів. Усі аспекти такої вибухової небезпеки професійні сапери продемонстрували на навчальному місці протидії саморобним вибуховим пристроям. В нас таке бачення, що Репід Трайдент повинен довше продовжуватись, але також і в українського командування є своє бачення щодо того, як потрібно розвивати та розбудовувати цей навчальний бойовий центр на полігоні.
I know the United States Army remains committed to Rapid Trident, and I believe your leadership has a great vision for what this training center can be in the future, and that is one with you. And so as improvements are made, I believe more nations will come and train, and the more we can train together, the more we learn from each other, the more interoperable we become.
І від цього вже буде залежати, наскільки більше країн захочуть брати участь у цих навчаннях, а також буде залежати взаємосумісність і успіх у всіх подальших операціях. Головна мета таких ефективних військових тренувань – запровадження у Збройних силах України передових методик підготовки особового складу армій провідних країн світу. Одна з невід'ємних складових Репід Трайдент-2016 – це практичний обмін професійним досвідом та поліпшення рівня взаємодії між підрозділами сухопутних військ США, України, армії країн-учасниць НАТО і членів програми «Партнерство заради миру».
Я сьогодні гордий тим, що сьогодні президент сказав, що сьогодні Міжнародний центр миротворчості та безпеки є одним із кращих навчальних центрів нашої держави. Нещодавно міністр оборони проводив заслуховування командувача сухопутних військ по створенню і розвитку інфраструктури Міжнародного центру миротворчості і безпеки і дав вказівку виділити певну кількість грошей для того, щоб її удосконалити, розвинути, щоб вона була яка найкраща в Збройних силах України.
У другій половині дня високоповажні гості відвідали також і провідний вищий навчальний заклад сухопутних військ. Його начальник, генерал-лейтенант Павло Ткачук, ознайомив представників зарубіжних країн із історією і сучасністю вишу та специфікою підготовки офіцерських кадрів для вітчизняного війська. Також гості переглянули презентаційний фільм про академію і побачили навчально-матеріальну базу закладу. А знаєте ви, хто підіймав український прапор у визволеному Слов'янську? Це Іван Журавльов, снайпер, розвідник, проходив службу у Нацгвардії, а згодом у Збройних силах. Ані Савур-Могила, ані полон не зломили воїна. Історію добровольця дивіться у сюжеті, який підготували наші київські колеги.
Спочатку був Майдан, потім був Слов'янськ, потім Савур-Могила. Після вторгнення російських військ у Крим для мене вже було зрозуміло, що це початок війни. Мені було 46 років, і військкомат не міг мене призвати на службу.
Він не думав, що у нас троє дітей. Він 4 рази бігав в воєнкомат і хотів, щоб його забрали.
Я почав шукати інші шляхи, узнав, що набирається другий батальйон Національної гвардії.
З дому він поїхав на роботу. Я йому зібрала одежу, і він дійсно їхав на роботу, на вахту їхав.
Ми думали, він на роботі, його немає, нема, не приїжджав, та й не приїжджав.
Не можу поняти, що твориться. Питаю, де? Каже, на роботі.
Але під час такого дзвінка почула постріли.
Чую взриви, це в нас пісок розгружають. А потім так і рішив на 10-й день, по-моєму, рішив признатися.
Мама була в паніці, коли це дізналася. Звісно, що дуже переживала.
Наш підрозділ розвідки брав участь у входженні колоною в місто Слов'янськ. Ми, успішно минувавши їхні засідки, пройшли в самий центр міста Слов'янська, де нам випала честь підняти прапор над адміністрацією міста Слов'янська.
Цей автомобіль був віджатий нашими при взятті Слов'янська у сепаратистів. Він знаходився біля приміщення СБУ, де знаходився Гіркін. Неодноразово він захищав нас. А деякі є відмітини, ось якщо видно, ось на стеклі, ззаду там пробоїни, ще полишалися сліди від пошкоджень. Потім вияснилося, що командування Національної гвардії вирішило об'єднати і другий, і перший батальйон, створити батальйон Кульчинського. Ми вирішили не чекати, а перевестися в Збройні сили України. Командування прийняло рішення направити нас на висоту Саур-Могили, щоб допомогти утримувати цю висоту. Чітко була видна тактика російських окупантів. Перед штурмом цієї висоти велася чітка артпідготовка, яка керувалася безпілотниками. Потім йшла танкова атака, потім йшла піхота, потім били гради. Так як з самого початку було видно, що вони летіли тільки з території Росії, то надалі вони вже після заходження гуманітарного конвою, вони вже били по нас із трьох сторін, і з нашої території теж. Ми передали, що після гуманітарного конвоя пішла тяжка бронетехніка. Їх пішло в такій кількості, що ми змогли нарахувати близько 120 танків, після чого вже не мали змоги рахувати, тому що стемніло. На жаль, у нас вже 2 дні, як закінчилась вода, боєприпасів залишалося практично на 2 часа доброго боя. 24 серпня, на День Незалежності, до нас прорвалася група з 4 бійців спецназа, які приїхали для того, щоб забрати ранитих. І коли вже майже виїжджали з Петрівського, нам в упор виїхала БМП противника. Водій на великій швидкості намагався загальмувати, але, на жаль, автомобіль втратив керування і на великій швидкості перевернувся. Коли прийшов до тями, то бачив, як нас добивали прикладами. Я чув, що хтось кричав: «Цього не стріляйте, це снайпер, цього не стріляйте, це снайпер». Але я чув постріли в себе за спиною, коли дострілювали моїх побратимів.
Потім дзвінок, телефон. Я піднімаю трубку і мене питаються, чи це квартира Журавльових? Я кажу, да. От, а де ваш Ваня? Я кажу, я не знаю. От. Кажуть, він пропав безвісті.
От я відчула, як в мене зупинилося серце, і воно десь з півхвилинки взагалі не билося, а потім таким, знаєте, як сильним одним ударом якось аж в грудях почало битися, наскільки боляче було.
Після лікування у лікарні мене відвезли в приміщення СБУ міста Донецька. По інтернету вони побачили, що я перебував і на Майдані, що я працював під Слов'янськом, що я піднімав прапор, що я знімав їхні прапори. Мені нарахували 7 смертних вироків.
Вже наскільки на пределі були нерви і все. І от я просто з ним порозмовляла. Кажу, ну от якщо ти живий, я знаю, що як, де б ти не був, що б з тобою не було. Ну ти просто, як, ти зателефонуєш.
Зателефонував український номер, дали батькові трубку.
Після цього вже пішла інформація в частину, що я знаходжуся в полоні.
У нас ніякої радості не було, у нас не було сміху в хаті. У нас нічого не було тоді. Ми все тільки одно думали, лягали, вставали, як же його забрати з полону.
Да, я стукав в усі двері, я дзвонив куди тільки можна було, але всі мені казали, що його в списках немає. Якщо його немає в списках, звільнити його не можуть.
Нас построїли і сказали, що будуть виконувати вирок розстрілу.
21 вересня, напевно, годині об 11 ночі, зазвонив телефон. Я взяв трубку і почув голос батька. Перша думка в мене, звісно, була, що невже його застрелять прямо, коли я це буду слухати.
Але через деякий час із їхніх охоронників підійшов і шепнув на вухо, що не бійтеся, вас везуть на обмін.
Словами не передати, яке було полегшення. Просто великий тягар з душі впав.
Ну так і вдалося знайти його і обміняти, слава Богу.
І коли я побачив українські прапори, Я як ніколи розумів, що таке наша країна, що таке, за що ми стояли і на Майдані, і стоїмо тут, що таке наш дружний народ, який навіть витягує своїх бійців з полонів, де наші волонтери надають допомогу, віддаючи своє останнє, відриваючи від своєї сім'ї.
В центральній залі нашого музею розгорнуто виставку, присвячену останнім подіям, які відбуваються в нашій державі. Виставка називається «Україна понад усе». Серед добровільців був і Іван Журавльов. Він передав нам дуже цікаві експонати. Це і його особисті речі, а крім того, це речі, які він привіз саме з Слов'янська, наприклад, прапори. Один з прапорів, який він передав нам, цікавий набор карт, на яких зображені портрети керівників, сепаратистів.
Він як чоловік лагідний, чуйний, дітей дуже любить. З дітьми, як всі кажуть, друзі знайомі, то кращого батька не треба.
Діти по йому їздять. <laughs> Те туди, те туди прицепиться. От. Що я можу сказати? Добрий батько.
Він став набагато рішучішим, став ще твердіше стояти на своєму. А врешті він залишився моїм батьком, яким був, таким і залишився.
Він найкраща людина в моєму житті. Я люблю тата.
Це все на сьогодні, що ми встигли для вас підготувати з важливих подій українських армійців. Наша команда і надалі пильно стежить за найяскравішими ключовими подіями поступу вітчизняного війська. І вже наступного тижня у цій же порі ми будемо готові розповісти вам не менш актуальні військові новини у звиклий час. Побачимося на ТРК Львів. На все вам добре.